І так, зараз нам треба з вами розв'язати ось таку задачу. Діагональ А С трапеції А Б С Д ділить кут А навпіл. Ви бачите це на малюнку. Нам треба з вами довести, що бічна сторона А Б дорівнює основі Б С. І так, нам треба з вами довести, що А Б дорівнює Б С. Давайте зараз, діти, з вами домовимося, ті, хто присутні. Ви не пишете, ви слухаєте, намагаєтесь запам'ятати, розібратися, вникнути в суть цієї задачі. Потім я ставлю запис на па-, на паузу, і ви переписуєте для того, щоб в нас запис не був довгим для тих ребят, які не змогли сьогодні до нас приєднатися. І так, нам треба довести, що А Б дорівнює Б С. Давайте подивимося на діагональ А С. За умовою задачі нам відомо, що кут С А Д дорівнює куту Б А С. Тому я так зараз і запишу. І так, доведення. За умовою кут Б А С дорівнює куту С А Д. Іншими словами, ми можемо сказати, що діагональ А С є бісектрисою кута А. З іншого боку, А – це січна, Б – це і А Д – це основи нашої трапеції. Тому за умовою нам ще відомо, що А Д паралельно до Б С і А С січна. Якщо ми це знаємо, то за властивістю паралельних прямих за озна-, ми можемо сказати, що в нашому випадку кут Д А С дорівнює куту А С Б як різносторонні, внутрішні різносторонні, внутрішні різносторонні. І так ми з вами отримали трикутник А Б С, в якому ми бачимо, що є два рівних кута. За ознакою це буде що? Рівнобедрений трикутник. Тобто з того, що кут Д А С дорівнює куту А С Б, витікає, що А Б дорівнює Б С і трикутник А Б С є рівнобедреним.
То, що й треба нам було довести. Тому, якщо ви пам'ятаєте подібні задачі про паралелограм, я вам так само, пам'ятаєте, казала, що якщо в нас є за умовою задачі, що діагональ паралелограма є бісектрисою кута паралелограма, шукайте рівнобедрений трикутник. Тут так само, якщо діагональ нашої трапеції є бісектрисою якогось кута, а їх тут чотири, тут треба бути уважним, но там завжди буде рівнобедрений трикутник. Все, я запис відключаю. І так, ребята, будь ласка, оцей матеріал, цей висновок, який ви бачите зараз на екрані, ті, хто не був присутній на уроці, обов'язково запишіть в свій довідничок, тобто там, де ви збираєте всю корисну інформацію, яку ви будете використовувати при розв'язанні задач. Тобто, якщо діагональ трапеції ділить її кут навпіл, вона обов'язково є бісектрисою кута, і вам треба шукати рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник, ще раз наголошую, це трикутник, який буде утворений однією з бічних сторін і однією з основ. Не обов'язково, як в минулій задачі, це буде бічна сторона і менша основа. На наступній задачі ми це побачимо. І навпаки, якщо бічна сторона трапеції дорівнює одній з основ цієї трапеції, то обов'язково діагональ відповідного кута трикутника буде бісектрисою цього кута, якого саме вам треба побачити і довести, але ви повинні це запам'ятати, що там обов'язково вона буде бісектрисою. І так, наступна задача. У нас є з вами трапеція за умовою задачі А Д і Б С – це основи цієї трапеції, і сказано, що більша, це прямо прописано в умові задачі, більша основа дорівнює бічній стороні. І саме тому я написала, що А Б дорівнює А Д. За умовою задачі відомо, що діагональ Б Д утворює з більшою основою цієї трапеції кут сорок вісім градусів. Все, що нам треба зробити, це знайти кути цієї трапеції. І так, будь ласка, перемалюйте собі в зошит умову, ці, ну, малюнок, запишіть, перепишіть скорочену умову до цієї задачі, і далі ми спробуємо її разом розв'язати. А я знов поки поставлю на паузу.
І так, ребята, для тих, хто приєднався, хто зараз дивиться запис, ми вже з ребятами на уроці цю задачу розв'язали. Можливо, ви теж могли спробувати її розв'язати самостійно. А тепер вже ви бачите на екрані розв'язок, який я ще раз для вас повторю. Єдине уточнення, ось тут в дано ми забули вказати, що трапеція за умовою ще є рівнобічною, тобто А Б дорівнює С Д. І так, розв'язання. За умовою А Б, А Б бічна сторона дорівнює більшій основі А Д. Тобто трикутник Б А Д є рівнобедреним і за його властивостю кути при основі, тобто кут А Б Д і кут А Д Б, вони будуть рівними по сорок вісім градусів. Звідси ми знаємо, що в трикутнику Б А Д сума кутів сто вісімдесят градусів, і тому дуже легко обчислити кут А. Для цього ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо два відомих кута по сорок вісім. І це в нас вийшло вісімдесят чотири градуси. Наступний факт. За умовою А Д і Б це паралельні, тому що це основи трапеції. Б Д січна. І тому кут А Д Б, ось цей кут, і кут С Б Д, це ось цей кут, вони будуть рівними як внутрішні різносторонні. Тому вони будуть разом по сорок вісім градусів. І відповідно діагональ Б Д буде бісектрисою кута А Б С. А раз вона бісектриса, то кут Б буде дорівнювати два рази по сорок вісім, тобто дев'яносто шість градусів. За умовою задачі наша трапеція А Б С Д є рівнобічна, тобто А Б дорівнює С Д. І за властивістю такої рівнобічної трапеції ми знаємо, що кути при основах вони є рівними. Саме тому кут А буде дорівнювати куту Д і буде дорівнювати вісімдесят чотири градуси, а кут Б буде дорівнювати куту С і дорівнювати дев'яносто шість градусів. Таким чином, ми з вами знайшли всі кути ось такої рівнобічної трапеції А Б С Д. Будь ласка, перепишіть розв'язок цієї задачі в свої зошити, а ми перейдемо до наступної задачі. Подивіться, діти, на екран. Зараз я пропоную вам розв'язати задачу, вона в нас сьогодні вже буде під номером три. В чому полягає суть цієї задачі? В тому, що нам дана трапеція А Б С Д, Б С і А Д її основи, А Б дорівнює С Д, це бічні сторони, М Н – середня лінія за умовою задачі, Б Б один перпендикулярно А Д, тобто Б Б один є висотою цієї трапеції, і нам треба довести, що середня лінія М Н дорівнює відрізку Б один Д.
І так, давайте ми зараз працюємо так само, як і над попередньою задачею ключовою. Зараз ми разом намагаємося, я даю вам доведення. Якщо ви хочете мені допомагати, підключайтеся, а потім я даю вам час, щоб ви переписали, щоб ми не дуже затягували запис. І так, в чому буде полягати доведення цієї задачі? Ну, дивіться, по-перше, я проведу ще одну висоту із вершини С. І нехай це буде висота С С один. С С один. І так, крок перший. Доведення. І перший крок ми починаємо з того, що проведемо С С один перпендикулярно А Д. Тобто ми записали, що це є висота. А тепер я запрошую вас розглянути трикутники Б Б один А і трикутник С С один Д. Ми бачимо по малюнку, що це два прямокутних трикутника, та й за побудовою ми ж висоти проводили. Так, щось в мене тут, не знаю, не подобається моєму гаджету, що він піщить. Так, добре. Повертаюся до своєї задачі. Так, давайте розглянемо два трикутники Б Б один А і С С один Д. Вони прямокутні. За умовою задачі їх гіпотенузи, а це бічні сторони А Б і С Д, вони рівні. Б Б один і С С один будуть рівні як висоти, тому ми можемо зробити висновок, що прямокутні трикутники Б Б один, Б Б один А дорівнює трикутнику С С один Д за гіпотенузою і катетом. Ну і давайте в дужках я напишу, яких саме. Діагональ А Б, діагональ, гіпотенуза, вибачте, А Б дорівнює гіпотенузі С Д як бічні сторони трапеції. Б Б один дорівнює С С один як висоти цієї трапеції. Із рівності цих трикутників витікає, що катет А Б один відповід, дорівнює відповідному катету С один Д іншого трикутника. Ну, а тепер мені, я хочу вам запропонувати ввести параметри. Тобто, покладемо, що А нехай А Б один, ну вони ж рівні, дорівнює С один Д, і нехай це дорівнює якомусь значенню y. Тепер давайте подивимося на Б С відрізок і Б один С один. Це протилежні сторони прямокутника, тому що у нас чотирикутник, який утворився Б С С один Б один, не виникає сумнівів, що це прямокутник, тому що за побудовою тут прямі кути Б один і С один, і відповідно Б і С так само будуть тоді прямими кутами. Це прямокутник. І тому ми можемо зробити висновок, що його протилежні сторони, тобто Б С і Б один С один, вони так само будуть рівними, і нехай це буде Х. Тепер давайте запишемо, як ми можемо знайти, я витру ось тут місце, щоб було де писати, як ми можемо знайти середню лінію трапеції. Середня лінія є середнім арифметичним основ нашої трапеції, тобто М Н дорівнює Б С додати А Д і поділити на два. Ми з вами вирішили А С позначити, Б С, вибачте, позначити за х, а А Д давайте розпишемо. Тобто, що таке А Д? Це кусочок, відрізочок А Б один, додати відрізок Б один С один, додати відрізок С один Д. Це в нас Y, це в нас Х і це в нас знов Y. Це так само Х. І так маємо Х додати А Б один, додати Б один С один, додати С один Д. Це ми з вами візьму в дужках, дужки, щоб ви бачили, що саме це наша основа А Д. І поділити на два. А тепер запишемо через х і y. Маємо х, додати y, додати х, додати y, поділити на два. Тобто це буде два х, додати два ігрек, поділити на два. два винесемо за дужки, в дужках буде х плюс y поділити на два. Можемо двоєчки скоротити, залишається х плюс y. А тепер давайте подивимося на екран, що таке х і y разом. Це і є довжина відрізка B один D. Тому наша середня лінія в рівнобічній трапеції завжди дорівнює більшій частинці більшої основи, яку відтинає основа перпендикуляра. Ну, або давайте інакше скажемо. Перпендикуляр або висота, яка проведена з меншої ос-, з верхньої вершини на більшу основу, розриває, розрізає, розділяє нашу основу А Д на дві частинки, більшу і меншу. Так от середня лінія завжди дорівнює оцій більшій частині. Ну, в нашому випадку ми тільки що довели, що М Н дорівнює Б один Т. Є інші способи, до речі, доведення цього факту, але мені здається, що такий він, мабуть, найпростіший, найдоступніший. Чи є у вас до мене запитання? Ну, якщо ні, тоді, будь ласка, перепишіть доведення цієї задачі, а я поки зроблю паузу в запису. Подивіться ще раз на запис цієї задачі, і ми рухаємося далі, де будемо застосовувати, застосовувати отримані тільки що знання, тобто факт, який ми довели, для розв'язання наступної задачі. І так, ось наша наступна задача, я так, це вже буде номер чотири. Третє тільки що було, номер чотири. Діагональ А – це рівнобічної трапеції А Б С Д, в якої Б С і А Д – це є основи, дорівнює двадцять сантиметрів і утворює з основою кут шістдесят градусів. Нам треба знайти середню лінію трапеції. Ну, ми починаємо з чого? З того, що будуємо трапецію, рівнобічну трапецію, правильно її називаємо, щоб Б С і А Д було дійсно основами, малюємо діагональ, показуємо кут шістдесят градусів і далі будемо думати, як ми будемо шукати середню лінію. І так, малюємо разом рівнобічну трапецію. Будьте уважні, коли будете називати трапецію, щоб правильно назвати, позначити, де саме є основа. А, Б, С, Д. Так, Б, С, А, Д перевірили, дійсно паралельні, показали, що вона у нас рівнобічна. Після цього провели діагональ А С, показали, що кут, який вона утворила з основою А Д, дорівнює шістдесят градусів. Це буде саме кут С А Д, і він буде дорівнювати шістдесят градусів. А сама ця діагональ дорівнює двадцять сантиметрів. І нам треба з вами знайти середню лінію. Давайте я її ще іншим кольором проведу. Так.
Як основний об'єкт, який ми шукаємо, трошки нижче, таким більш грубеньким. Нехай це буде М Н. Тобто нам треба знайти з вами М Н. Зразу хочу вам підказати, для того, щоб ця задача, зразу покажу, що точка М середина, точка М середина, тобто це все рівні відрізки. Зразу хочу вам сказати, що підказати, що для того, щоб розв'язати цю задачу, то ви вже бачите рівнобічна трапеція, середня лінія, для чогось була попередня задача. Як ви думаєте, чого зараз на цьому малюнку не вистачає, що нам потрібно було провести?
Рівнобедрений трикутник додати.
Рівнобедрений трикутник – ні, рівнобедрений трикутник, мова про нього, коли йде про те, що діагональ є бісектрисою.
Це Хоча висоти можна провести.
А висоту треба, висоту треба провести, звісно.
Так.
Так, ну і я спочатку проведу висоту А С. Давайте візьму ще синього, у мене кольору не було тут на малюнку. Згодна. Тобто я провожу висоту С, С один. І ви пам'ятаєте, що ми тільки що довели, що наша М Н, середня лінія, чому вона буде дорівнювати, виходячи з нашої, з нашого малюнка? Якій частині більшої основи? Згідно тому, що ми тільки що в минулій задачі довели. Якому саме, ви бачите, що висота розбила нашу з вами більшу основу на два відрізки А С один і С один Д. То якийсь із цих частин буде дорівнювати середня лінія. Який саме?
Це один А.
А С один.
Ну да, звісно, А С один. Дякую, хлопці. Ну, навіть С один Д, воно ж навіть по малюнку видно, що ні. Тобто А С один. Тобто задача зводиться до того, щоб знайти А С один. Тепер у мене до вас наступне питання. Що ви можете сказати про трикутник С С один А? Він який?
Що він прямокутний.
Він прямокутний. І так, в трикутнику С С один А кут С дорівнює дев'яносто градусів, тому що за побудовою це С один у нас висота. Добре. Тоді скажіть мені, будь ласка, якщо кут А в цьому трикутнику шістдесят градусів, що ви можете сказати про кут С цього прямокутного трикутника? Ні, це, вибачте.
тридцять градусів дорівнює.
Да, тридцять градусів. Тут я, бачите, помилилась, це один дев'яносто градусів. Так.
Кут А, дякую тобі, Ромка, кут А дорівнює шістдесят градусів, тому, це за умову, тому кут А С С один, ну тобто наш кут С, він буде дорівнювати тридцять градусів. Тобто саме ось цей кут у нас тридцять градусів. А ви пам'ятаєте, що в прямокутному трикутнику є гарне правило, яке дозволяє нам дуже швидко знайти катет, який лежить напроти кута в тридцять градусів, якщо відома гіпотенуза. Нагадайте мені його, будь ласка. Чому дорівнює катет А С один половині гіпотенузи?
Половині гіпотенузи.
Дякую, Ромчика. Чому гіпотенуза за умову?
Тобто, тобто десяти сантиметрам, так?
Тобто десять сантиметрів. Ви бачите, ребята? Тобто ми з вами цю задачу фактично розв'язали усно. Але перед тим дуже багато фактів нам повинно було, потрібно було з'ясувати, усвідомити і запам'ятати. Тому якщо ви це запам'ятали, для вас такі задачі не будуть викликати ніякої складності. Тобто М Н дорівнює А С один і дорівнює десять сантиметрів. Ось і вся задача. Зараз ребята, які працюють самостійно, вони, вони зможуть ці задачі переписати. Після цього я зараз відключу, виведу на екран дві задачі, які будуть схожі до тих, які ми розв'язали сьогодні під час уроку, тільки ну, з іншими числовими даними. Ребята, які присутні зараз на уроці, в них буде можливість попрацювати самостійно і здати мені ці завдання, а вам прийдеться опрацювати їх самостійно, і за цими завданнями я вас опитаю, попрошу у декількох з вас зошити фотографії, щоб я могла, світлинки, щоб я могла передивитися і перевірити. Це завдання я вам зараз скину в чаті, це відео і задачі, там в кінці зараз ви побачите. І так само я викладу цю інформацію в ваш журнал чи ваш щоденник електронний Human. Все, дітки, тоді я зараз відключаю запис. А, ні, почекайте, ще поки поставлю на паузу, виведу на екран завдання, і після цього відключуся. І так, ребята, ви бачите на екрані завдання для самостійної роботи. Ще раз наголошую, ці дві задачі, вони аналогічні тим, що ми розв'язали на уроці, тому все, що вам потрібно, це в зошити, в зошитах виконати розв'язання цих задач, і на наступному уроці я перевірю або напишу вам в чаті, чиї роботи я хочу побачити. Ті діти, які зараз присутні на уроці, вони до кінця уроку виконують цю самостійну роботу і скидають мені фото з виконаними завданнями у Viber в приватні повідомлення. Все, а ми нашу, наш запис зупиняємо, і всі, хто присутні на уроці, приступають до розв'язання цих задач.